Ну, у нас, кавалерка, нічого не міняється, діти пішли спати, тако його треба гладити, її вже погладили, в нас спить. Бутилку ми вже поставили. Блек справно ходить на пеленку завжди, тільки коли я його десь залишу, він тоді мені робить шкоду. А Джесіка, вона на пеленку не хоче йти. Все, він вже не хоче, щоб ти його чихав.
Братан.
Та-та, він вже перевернувся. Е, цей, Аркадій, я читаю коментарі, кавалерка пише. Аркадій що, вже не малює? Де можна подивитися твої картини?
Як не Та на моїй сторінці
Зараз я вам, кавалерка, залишу на нього посилання. Обов'язково.
я малюю нову картину зараз.
Малює нову картину. Я її, правда, ще не бачила, але ви можете собі замовити, яку ви хочете. Так? Так, ну бачите?
Так точно.
Так, залишу на, на нього, залишу посилання на картину. А наші...
Та-та-та, на отого чорного, та-та. Він-він, та-та.
Все, давай.
Так, дивіться, та капарня, то є, та господиня, та господиня та готує, <laughs> я не так не з тої ноги зачав.
Капаренко. Але, але хотів сказати, кап...
Ні, ні, та де то тобі сі здало?
Боже, кавалерка, чесне слово, оті во казанки, це є щось з чимось.
Такий аромат.
Аромат та, як ви зрозуміли, я ще ні в душі не була, ніде не була.
Але наробила, дивіться, скільки смакоти. Блек вже хоче перший попробувати. Дивіться, які голубці, дивіться.
Голубці варилися перше на вогні, а потім томилися.
Дивіться. А потім томилися, вони дуже втомлені, томилися в цьому, в духовці. Але дивіться, яка краса, підливочка, на білих грибочках. Свєта, все як ти любиш, йолки-палки.
Ой, не знаю, ну
А Сергій там ті борщі їсть.
надіюсь, там борщі дуже смачні.
Нащо йому тих борщів, дивися, Галя наготувала.
Лев, це не, це не твоя, це не твоя їда.
Вас чекає. Хто? Не моя? А, не Блека, я думаю, йо-моє.
Не бле.
Я думаю, ти я вроді людина. Хлібчика дати вам?
Ні.
А, я забув, ви без хліба.
Я вибачаюся, то я тобі дам.
То я, то я їм з хлібом.
Давай. Сідай.
Що давай?
Сідай їсти.
А ти мене питала, чи я хочу їсти?
Ти хочеш, не хочеш, не має значення. Давай.
Блек?
Я зараз вже... Блек, ти зараз скоро оформлю. Це книжка. Ти дати хліба?
Ні.
Ні? Ну давай. Давай, попробуєш, покушаєш і скажеш Галинці, як.
Та я знаю, що смачно, що там покушаєш, посушиш. А де коронний?
Давай.
Короночка, де я вже без неї не можу.
Я собі, я собі залиш.
А, ні, ні, та ти собі залиш.
Дати тобі короночку ще є. Я знаю, що ти ржеш, і я не даю корону.
І саме головне, щоб вони їли.
Диви, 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 диви. Та як вони роблять. Та як ви робите?
Давай, їж.
Зараз заберу, бо щось там.
Не звертай на них увагу.
Та вже коза десь залізла.
Давай. Смачного.
То що якась має музика буде?
Ні-ні.
Тан та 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 та.
Смачного, смачного.
Дякую. Давай, Галя.
Ви знаєте, кавалерка, я не хотіла ще їсти. Але Аркадій так вже вихвалює. Скажи, Аркадій.
Та дуже смачні.
Ну.
Реально дуже смачні.
М-м.
Помаленьку, помаленьку, не повпікайся, йой, та ніхто не забирає.
Яке воно гаряче.
Блек, не забирай в неї, дай поїсти їй.
Яке воно гаряче. Але то смак, все весь песок спекла.
Дуже смачне. Ну, то й все, більше не почуєш того смаку.
Угу.
Один раз. Так що Максим і Сергій.
Вам не можна то.
Ну, ну і Света.
Не знаю, чим вас там годують в Бікавелі, але таке як вдома.
Та, але тут, тут взагалі перфекто.
Диви, як вони хочуть.
Добре, смачного тобі.
Дякую.
Та що вони хочуть? Вони багато чого хочуть. Вони би все хотіли. Я зараз каву дам, вони теж будуть хотіти. Ну що?
Mm.
Йопти, ми бачив багато чого, ну такого, такого ще не бачив.
Ну, воно таке смачне, реально.
Тако.
Кавалерка, чесно.
Галя облизала тарілку після голубців, короночка на місці. Вона ще ж, вона ж там
Так, бо, бо, бо дуже горяче було, я собі взяла холодне. Але я вам, кавалерка, скажу тако, от, от навіть Аркадій їсть, каже, такі голубці, як ти, в нашій сім'ї ніхто не вміє приготувати. Я беру пів шклянки рису, запарю його, варю і даю практично, скільки ти м'ясо купив? Фарш?
кілограм.
Кілограм фаршу. То все вимішую, цибулька, морква.
Коротше, там більше м'яса, ніж рису.
Так, вони дуже смачні.
Максим такий любить. Максюша, давай скоренько жени.
Максимчик взагалі любить, що його хресна готує, я вам так по правді скажу. Але так всі наїла, три з'їла, ще би їла буде.
Та ми виділи, що тарілка, дивіться, білесенька, білосніжна.
Ну. І того ставлю в любцей.
Щоби не остивали.
Так.
Все.
Кавалерка, я готувати, я би приготувала будь-що.
Готово.
Головне би було бажання, би було кому їсти. Видите салат? Салат коли ми вчора робили?
Я не пам'ятаю.
Вчора робили салат. Так, вчора. Годі той салат доїсти, там ще з буряка є. Бульба сі лишила, правда, вже курочки нема. Знаєте, то, то нема кому готувати, кавалерка. Я якби було кому готувати, от коли я що ти таке маєш? Я якби мала кому готувати, то я би виготовлювала бог зна що. А ми зараз з'їмо по три голубці, а саме головне, що ми з Аркадієм одинакові.
Добре, добре, заспокійся.
Ми на наступний день можемо голубці просто не гріти, а тако брати собі і їсти. Скажи, Аркадій.
Ну, то як, як сосиска в тісті, хіба без сосиски.
Ми так... Ну, але смачно.
А з м'ясом.
Так що обов'язково пробуйте такі голубці готувати. І в кінці я залила. Бачите, як класно, перший раз так робила. Варила на вогні, Вже вони е, покипіли, щоб купи трималися. Зняла е, воду, тарілку, розвела ото от то саме краще домашня сметана і сацебелі. Розвела, залила і в духовку. І добре, що я кришку знайшла. Накрили кришку, і вони так томилися на маленькому-маленькому вогні. Ну, голубці такі, що вони просто хочуть це їсти. Просто.
Ми виділи. Тільки що, то ж ти забрала, у...
Вже, вже нема?
а ти у, у ліки прибрала, ми все виділи.
А вже, вже нема?
Добре, все, Галь, менше плити.
Так.
Наготувала, запрошуй.
Я взагалі не плету нічого.
Запрошуй двох, ти, трьох, двох, трьох.
Треба піти якісь купити, може, десь ще огірок треба купити, бо вже навіть тако, якби захотіла фірмового салату.
Там два вогірки. Там цибулі нема зеленої, там два огірка є.
Якби за... Де?
Внизу під петрушкою.
А точно.
А, точно.
Чекай, а сир тоді де? А є.
Сир є, а нема цибулі зеленої.
Цибуля там тут правила, то тут нічого.
Ну, Галі треба цілими тими закупляти.
Отак, кавалерка, то, що я з'їла, і ще може бути перекус, якийсь фрукт, а то тримаю.
А зараз?
А Аркадій дуже любить банани. Видите, я сестра, я знаю, хто що любить.
А дивіться.
Аркадій з Сергієм любить банани. Максим у нас любить мандарини і е, манго.
Манго.
Королева з'їсть коня, головне, щоб було що. Але найліпше то ту ту помелу чи помела.
Дивіться, і Галіна короночка, дивіться, друга, наступна.
Щось типу. Що?
А ну, давай, да, рубай.
Вісім.
Що ти маєш сказати?
Та й таке.
Ні, п'ятнадцять хвилин.
А що? Ні, я не хочу лежати. Я думаю, хто би мене, мені позвонив і десь би мене витягнув, так би трошки пройтися.
Нема п'ятнадцять хвилин, все, бачиш?
Але мушу і так на базар йти.
Та ти мусиш піти, то, то мусиш відчути ту смак того морозу, коли в руки.
Іти треба.
Візьми головне кульочок собі і неси. Просто неси, можеш навіть пустий нести, би, би тяжко не було, але відчути ту солодкість морозу.
Я вже вчора... Кавалерка, я вчора пішла в магазин і позвонила до подружки, до Оксани своєї. Говорю з нею, в запарі в руки зайшли, кажу, Оксана, що варити? Що все, давай щастя, здоров'я, всі себе. Чого ти плакала?
Все, хватить.
Тато їде вже, та.
Їде, їде.
Возі. Один раз на мене. Я його хоті, я її хотіла на руку, коли вона не...
На мене купу раз. Але самий прикол, даєш їй їсти, роби з нею, що хочеш.
Ну, вона така, чого?
Тільки вона лежить, тронеш, вона гарчить зразу.
Або гарчати починає.
То капець. То бо ти встав.
Іди, баб. Іди, іди, баб.
Оп.
Ну, на кашлу.
<laughs> Помаленьку, дядько, помаленьку. Привикни до апарату.
Та бо вона, вона, знаєш що, я не дивуюся. Королева тоді в мене посиділа. Скільки було патляка того її?
Ну, та, та.
Та й вона до того в неї лазить попід ліжка, бо зна, ніби мию кожного дня. Толку з того взагалі ніяк. Все, не харчи, давай.
Кавалерочка прийшла на закупи в свій любимий магазин. Я вам так по правді скажу. Коліжанка чекає мене. <laughs> Чого ся тішите? Чого ся тішите?
Та до тебе.
Прийшла, дріжджі взяла, цибульку, вже ту нахарила. Ну, одним словом, все як завжди. Мої їдуть, а я сі шкрабаю в потилицю, що їм файно приготувати. Але меню вже складене і все по меню, не відходимо нікуди. Так що магазин на місці, дякувати Богу, Маруську тільки що годували. Леся на місці. Ну, все як книжка, все як книжка. Ви щось, Леся, махайте на той момент, коли треба.
Я дивлюся, де Маруська.
Маруська там о, вчитель годує. Я казала Маруську, Маруська кричала, вчителю, ходіть сюди, ви забули стати.
А, так. Та, та. А що, забула, як його звати?
То не я, то Маруся перед тим, яка була на алкоголь.
А.
А вчителю, ходіть сюди, ви забули стати. Я кажу, Марусь, ти що не знаєш, вчитель сказала? Вона каже, що сі вчила в другій школі. Я кажу, може і то, може і правда, знаю.
Ага.
Так що, кавалерка, на дворі такий дубак.
Дуба капець.
Я вам серйозно говорю, от ще так холодно, було холодно, ну сьогодні це взагалі, це всі рекорди побили. Каже Наталі цоці, що нині приходили в магазин, розрахуватися люди не могли телефоном, бо телефони померзли.
Я ти видиш, який я шубу стою?
То то взагалі, ну, то ви нині ладні?
Ага.
Ладні, ладні. Так що таке, кавалерка.
Не я, а шуба ладна.
Так. Давно не було рубрики, що я хламбаю в магазині. <laughs> А.
А, може тобі ще каву зробити?
Що би запила чимось?
А я тобі що кажу?
Ні, я не хочу, то довго буде. Дома ся нап'ю. А де моя вода? То та баба мене з пантелику звала.
Ну, ти пила тільки що.
Алло. Попхаю. Mm.
Ти так як Маруська холодну воду гатить, як дурна.
Тому так файно виглядає?
Та холодну воду в таку холодину.
А ви, курва, води не п'єте і все?
Я тобі скажу, я як.
Та ви і так файно виглядає.
Угу. Я тобі скажу, я е, е, люблю літом пити. А такого я, ма- е, я зараз нап'юся холодної води, я змерзну.
А я ні.
Я, на...
Казала три, з'їла три.
я навіть рано
Прийшла Чапуліна.
Ой, та Чапуліна, та Чапуліна нині не хотіла ніде виходити, треба було і не виходити, кавалерка.
Що там? Я думав виходити тебе тако занести, як цей.
Тому що на дворі дубочина, але вже пішла в магазин, купила отакі от дві мені треба, бо всі закінчили. Ну, водичку я не допила. Взяла водичку, не допила.
Нічого, доп'єшся.
Та хотіла би того кульочок не подерти і розпаковку. Молочко раз.
Розпакуй.
Сергій захотів ряжанку два.
Опана.
Печенько не доїла.
А вони де?
Взяла, їду. Взяла оселедець.
То в тебе є.
Цибульки, то мало. Цибульку взяла. Взяла дріжджі оладі зроблю.
Ух ти.
Ти захотіла оладі. Взяла діжонську гірчицю, бо вже нема. Взяла три яблучка. Не є. Яблука. Потім взяла Максимові такі во. Такі він любить.
Хлопчик маленький буде їсти пюрешечку.
Да. Потім він захотів налисники, казав, або нині, або завтра млинці, то взяла йому згущенку, він любить, і взяла нутеллу. Потім взяла два майонези і кавалерка взяла кріп.
Кріп.
Ця розпаковка на дворі дубак. Як, знаєте, маєте можливість сьогодні сидіти вдома, краще сидіть, бо виходиш на двір. Я вже казала до Марусі, тако, то би не знати, що вдів, все одно людина промерзає.
А я не так кажу. Я кажу, знаєш, коли я говорю, що дуже холодно? Коли таке, як втягуєш повітря і соплі замерзають в носі. От тоді холодно.
Там, до речі, може, може таке бути.
Блек, та де тут тут шапка?
Добре, та я йду з ними ще пройдусь, я мушу пройтись, бо вони мусять трохи по дворі.
Добре. Іди, але скоренько, так раз, два і все.
Та попісяють та і все.
Бо ми, я зустріла хатню в рукавичці, то ми виходили, я розраховувалася, нам начекала, то якийсь песик стояв, то аж тако ним трясло. Так би мо- наші не померли.
Ну, то бо холодно. Добре.
Легонько. То позвонили, що приїхали Данилишиних і що з нею робиться, кавалер. Блек, а ти чого? Чого ти? Чого? Джесіка, чекай, тата. Чекай, зараз буде. Йо, як вона чекає. А ти чого гавкаєш? Ти чого гавкаєш? Хто там є? Джесіка. Ну, чекай, чекай. Дивіться, яка, яка радість. Боже мій. Боже мій милий. Блек, Джесіка. Джесюля. Джесіка. Є. Є. Зараз буде Блек і тебе візьме. Фу, як вона. Джесіка, боже, як вона вас чекала. Капець. У мене таке відчуття, що тебе не знати, скільки не було. Отак зустрічають Макс. Я в шоці. Я в шоці. Блекусь. Макс є та. Ні, то капець. Іди тата зустрічай. Іди. Джесіка! Блек, дивися, хтось іде. Боже!
Боже, малесенькі наші, малесенькі наші.
Боже мій милий.
Яка радість, яка радість, які радість. Блакусик.
Отакий зустрічає.
Боже, така рада.